Припувіданки із Бабинки. Автор Маруся Лович. Історія перша. Обгоріла душа. Колись дуже давно, коли села були далеко від цивілізації, а люди обробляли землю дерев'яними плугами та з худобою, біля підніжжя гори Маковиця невеличка група людей заснувала маленьке село, яке налічувало не більше десятка хатинок. Будиночки зводилися з дерева, а дахи покривали соломою. Поруч з халупою селяни ставили велику піч, а обабіч дому споруджували убогі шопи та стійла для худоби. Жив люд важко, адже доводилося обробляти поля, заготовляти в лісі дрова, доглядати скотину. Жінки носили чималі відра води з маленької гірської річечки, яка швидко бігла поміж зелені пагорбів. Місцеві називали цей кришталево чистий потічок Ланжик. Чоловіки тим часом дбали про господарство, займалися ремеслом, виробляючи з деревини корита, тяльки, кухонні талоші та інше домашнє начиння. Час невблаганно біг вперед. Мешканців висілку ставало все більше, і хатинки з'являлися, як весняні грибочки, до яких приходило і сучасне вдосконалення. Замість дерев'яних стін зводили оселі з глиняних бальків, а дахи тепер вкривали черепицею, щоб підвищити рівень безпеки. Однак у громаді були різні люди, як за характером та звичками, так і за можливостями. Кожен будував своє гніздечко там, де йому подобалося і де була така можливість. На околиці села осіла одна родина, що дуже відрізнялася серед інших землеробів. Це господарство очолювала жінка на ім'я Мотря. Втративши чоловіка багато років тому, вона самотужки виховувала двох малолітніх дочок. Обійстя вдови було скромне і тулилося майже впритул до лісу. Здавалося, що гілля старих дерев заглядає прямо у вікна її хатини, а лісові мешканці часом забігають у гості. Сама Мотря була людиною замкнутою, відлюдкуватою. Вона майже ні з ким не розмовляла і рідко пускала когось до своєї оселі. На вигляд їй було близько 40 років, хоча важко достеменно визначити її вік, адже обличчя жінки було вкрите глибокими сірими зморшками, що здавалися слідами безмежної втоми. Вона завжди носила поношений темний одяг і чорну хустку на голові.
Характер у загадкової господині був складний, мінливий та непередбачуваний, тому оточуючі також її уникали. Іноді вона могла бути милою та приємною співрозмовницею, а через мить зненацька могла нагрубити, накричати чи навіть образити будь-кого. Мотря ніколи не зверталася до односельців на ім'я чи прізвище. У неї про запас завжди були колючі прізвиська, якими вона називала людей. Виховання дітей у цьому дворі також потребувало значно кращого підходу. Горе мати передавала своїм нащадкам непривітність, жорстокість та брак культури. Складалося враження, що сім'я для неї була на другому плані. Вона ніколи не говорила своїм дітям теплих слів, не обіймала їх і не читала казок. Подейкували, що вона взагалі не вміла читати. Через таку байдужість і нестачу материнської любові дівчата виросли грубими та злими. Це могло бути пов'язано з її тяжкою працею. Жінка не знала відпочинку. Господарство налічувало 7 корів, 3 овець і кілька свиней. Особливою рисою цього дому була велика кількість собак. Чи то Мотря почувалася незахищеною, чи прагнула, щоб її боялися, у дворі завжди бігало 3-4 великі пси. Проходити повз її будинок було справжнім випробуванням. Собаки поводилися агресивно і могли напасти на незнайомця. Гордовитий характер Мотрі не дозволяв їй звертатися по допомогу до сусідів. Вона самостійно виконувала навіть найважчу чоловічу роботу. Косила сіно, заготовляла дрова на зиму, власноруч обробляла земельну ділянку аршовом, чистила гній з-під худоби і переносила важкі мішки з урожаєм на своїх плечах. Навколо хати завжди височіли копиці сіна, а під вікнами стояв акуратно складений штабель порубаних дров, щоб зігріватися від зимових холодів. У таких суворих умовах і проминало життя цієї невтомної жінки. Коли діти підросли, вони не мали іншого вибору, як допомагати матері. Мотря водила їх з собою до лісу збирати хмиз, а на поле заготовляти сіно для худоби. Влітку дівчата випасали корів та овець далеко за селом та займалися збором дарів природи.
Іноді їхній шлях був настільки довгим, що додому вони поверталися лише пізньої ночі, змучені й знесилені. Одного разу, коли Мотря працювала на городі, а її доньки відправилися по лісові ягоди, зненацька налетіла буря. Чорні, мов вугілля хмари, стрімко закрили небо. Блискавиці одна за одною прорізали повітря, а грім гуркотів так, ніби небо розривалося на шмаття. Ліс загудів під натиском зливи. Небесна лють посилювалася і раптом, дотягнувшись до землі, вдарила стрілою в копицю з сіном, що стояла поряд з лісовою хатинкою. Полум'я миттєво спалахнуло і почало жадібно пожирати сіно, перекидаючись з однієї копиці на іншу, поки не дісталося сухих дров, що стояли поруч. Стовп густого диму злетів у небо, привертаючи увагу односельців. Люди, не гаючи часу, збіглися до обійстя, намагаючись приборкати люте полум'я, яке все ширше охоплювало господарство. Хтось допетрав випустити худобу з хліва, аби врятувати їх від неминучої загибелі. Попри відчайдушну боротьбу і зусилля небайдужих, вогонь виявився сильнішим. Полум'я не щадило нічого на своєму шляху. Господарство Мотрі згоріло вщент, залишивши після себе лише чорний попіл і розпач у серцях тих, хто намагався допомогти. Знедолена Мотря з дітьми залишилася під відкритим небом. Сльози котилися на її скам'янілому обличчю, чи то від болю, що завдав їй вогонь, коли намагалася щось врятувати з жару, чи від безмежного відчаю через втрату всього нажитого. Та співчутливі односельці не залишили жінку наодинці з її горем. Оскільки зима була вже на порозі, люди дружно спорудили невелику хибару, яка могла захистити сім'ю від злих зимових холодів. Добросердечні сусіди приносили теплі речі, їжу та навіть сіно для худоби. Молоді хлопці зголосилися заготовити дрова, щоб Мотря з дітьми могла перезимувати. А з приходом весни згуртована громада зібрала кошти на будівельні матеріали і поступово звели для родини нове помешкання. Кожен допомагав, як міг. Хто працював на будівництві, хто приносив їжу, хто допомагав обробляти город або ділився урожаєм.
До настання холодів матір-одиночка та її малеча отримали новий дах над головою. Нова хатина на краю села стала ще кращою і затишнішою за попередню. На ганку Мотря поставила невеличкий ослін, щоб можна було відпочити після важкого дня, застеливши його яскраво-зеленою домоткатою рядниною. Чи не вперше в житті постраждала господиня захотіла додати оселі теплої, виразної гами. З того часу Мотря змінила своє ставлення до жителів села і навіть потоваришувала з ними. Невтомна жінка могла підтримати цікаву розмову і завжди була готова прийти на допомогу. Попри свій складний характер, вона ніколи не забувала милосердність земляків. Здавалося б, сувора і відлюдкувата селянка насправді виявилася приємною та щирою людиною. Хоч її життя було нелегким, без тепла батьківської любові чи підтримки чоловіка, вона все ж змінювала свої погляди, і день за днем добро топило кригу в її душі. Цю історію мешканці маленького гірського села передають з покоління в покоління. Вона нагадує, що добро здатне примножуватися і перетворювати навіть обгорілу душу на світле сяйво. Творити добро – це не лише похвально, а й прекрасно, адже життя надто коротке і непередбачуване, і милосердя завжди повертається сторицею.